Сьогодні у нас двадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, восьма година двадцять дев'ять хвилин, середа. Продовжуємо робити ранкову зарядку, кожен день займатися спортом, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, а корумпованим мародерам та злочинцям, які мене оточують та які захоплюють те, що їм не належить, у вигляді награбованих грошей і корумпованих зв'язків, показувати, хто і хто. Це, бо це дуже важливо в теперішній час, коли не ціниться чомусь доброта, чесність, тверезість в нашій країні, а ціниться тільки брехня, зрада та злочини, які прикриваються нашими правоохоронними органами не тільки в нашій країні, а й у всьому світі. п'ятдесят п'ять. Вчинки, які кришуються Ненажерливими, хворими на всю голову покидьками, якими свідомістю яких давним-давно вже заволоділи, заволодів хтось інший. Але чомусь вони себе вважають найрозумнішими та найхитрішими, зневажаючи все, все те, що робилося для, для збереження та примноження багатства нашої країни. І хай цим покидькам, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, буде соромно за те, що за їхні вчинки, за їхнє зло будуть відповідати, за їхню брехню будуть відповідати їхні діти, онуки і правнуки. Навіть якщо вони їх використовували і вони нічого не знали, що тут відбувається на цьому місці.